Хто повністю присвячує себе відданому служінню, не відхиляючи за жодних обставин, той одразу ж підіймається над ґунами матеріальної природи і так досягає рівня Брахмана. Цей вірш є відповіддю на третє питання Арджуни, за допомогою яких засобів можна досягти трансцендентного становища. Як уже пояснювалося раніше, матеріальний світ діє під чарами ґун матеріальної природи. Людина не має втрачати спокій під впливом ґун природи. Замість занурювати свою свідомість у матеріалістичну діяльність, вона може спрямувати її на діяльність, пов'язану з Крішною. Така діяльність відома як бгакті-йоґа, що означає завжди діяти заради Крішни. Вона спрямована не тільки на Крішну, але також і на його різноманітні повновладні поширення, такі як Рама і Нараяна. Крішна має безліч поширень. Вважають, що людина, яка присвятила себе служінню одній із форм Крішни або його повновладних поширень, перебуває у трансцендентному стані. Варто також зауважити, що всі форми Крішни цілковито трансцендентні та сповнені блаженства, знання і вічності. Такі особистісні прояви Бога всемогутні та всевідаючі. Вони наділені всіма трансцендентними якостями. Отже, якщо людина з непохитною рішучістю віддає себе служінню Крішні або його повновладним проявам, то, попри надзвичайну складність подолання ґун матеріальної природи, вона з легкістю зможе піднятися над ними. Про це вже йшлося в сьомій главі. Той, хто віддається Крішні, одразу долає вплив ґун матеріальної природи. Бути у свідомості Крішни, тобто присвятити себе відданому служінню Крішні, означає досягти рівності з Крішною. Господь каже, що його природа вічна, сповнена блаженства і знання, а живі істоти – це невіддільні частки Верховного Господа. Так само, як частинки золота складають фрагмент усієї золотоносної копалини. Таким чином, жива істота у своєму духовному стані не відрізняється від золота, тобто якісно не відрізняється від Крішни.
Однак індивідуальна відмінність живої істоти зберігається. Інакше не було б мови про бхакті-йогу. Бхакті-йога означає, що є Господь, є його відданий, а між ними існують любовні взаємини. Тому Верховний Бог-особа і відданий існують як дві індивідуальності. Інакше бхакті-йога не мала б жодного сенсу. Якщо жива істота не перебуває на тому ж самому трансцендентному рівні, що й Господь, то вона не може служити Верховному Господові. Щоби стати особистим помічником будь-якого царя, людина має набути відповідної кваліфікації. Отож, необхідна кваліфікація полягає у тому, щоб стати браманом, тобто звільнитися від усієї матеріальної скверни. У ведичній літературі є вислів «Брамайва сан брамап'яті». Верховного брамана можна досягти, ставши браманом. Це означає, що потрібно стати якісно однаковим з браманом. Досягнувши брамана, жива істота ніколи не втрачає своєї вічної браманічної сутності як індивідуальна душа.